Прості люди. Непроста робота. Щодня і щоночі. Хтось їде машиною, хтось пішки долає смертельні кілометри до своїх позицій.
Якось так відбуваються, блядь, переговори.
Зі зброєю і технікою ми говоримо однією мовою. Наші руки не бояться бруду і металу, бо життя країни залежить від наших дій, які мають бути зроблені точно і вчасно. Ця робота нелегка. Важкі боєприпаси і важкопоранений товариш. Відповідальні рішення, які треба ухвалювати швидко. Важкий бронік, під яким носиш втрати побратимів. Ці завдання виконують справжні люди з мужніми обличчями, які працюють, не чекаючи подяки. Утомлені, але стійкі і звитяжні. Чесні люди у непростій боротьбі. З Днем Збройних сил України!